Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, цієї ночі пройшла фінальна пресконференція учасників головної події Девіс Мартін, які зустрінуться на рингу рано вранці 16 червня за київським часом. Підписуйтеся на наш Telegram-канал в описі під відео, там будуть усі деталі по трансляції. А зараз переходимо до Танка, який сказав: "Я просто хочу подякувати всім за те, що прийшли, а також ЗМІ MGM за проведення цього бою, моїй команді, Елу Хейману, Amazon Prime і просто всім, хто приймає в цьому участь. І я думаю, що їм теж. Просто приходьте цієї суботи, це буде чудовий бій, чудовий кард. Не треба попкорну, соку, просто переконайтеся, що ви всі налаштовані. Тому що я буду налаштований, я просто хочу вийти і дати чудовий виступ. Тому дякую усім, хто був причетний до цієї події та усім фанатам". В свою чергу Мартін додав: "Що ж, друзі, я ціную вас усіх, хто прийшов підтримати бій. Як я казав раніше, я ціную підтримку Танка, який дав мені можливість прийти і надерти йому дупу 15 червня. Ви знаєте, що я маю на увазі, на мене ніхто не схожий, я інший. Тому 15 червня приходьте всі та очікуйте хорошого бою". Окрім цього, на прес-конференції Девіс та Мартін дуже багато сперечалися в словесній перепалці, яку я не бачу сенсу озвучувати. Але є й те, що ми не пройдемо повз. Джервонта Танк Девіс намагався налякати Френка Мартіна під час битви поглядів, коли вони зустрілися віч-навіч. Як і під час всього заходу, вони стояли та базікали один на одного. А в самому кінці Танк вдав, ніби вдарить Мартіна, який здригнувся та замахнувся. Тоді Танк засміявся і пішов геть, насолоджуючись своєю маленькою перемогою. Мартін ледве здригнувся від трюку залякування Танка, як у дитячому садку, але його це не розвеселило. Очевидно, що Танк намагається зробити з Мартіна дурня і не поважає його. Він нервує, я змусив його робити багато речей, які він зазвичай не робить. Тому ви, хлопці, побачите все 15 червня, сказав Мартін після цього. Девіс також дав інтерв'ю та розкритикував Мартіна за дорогі прикраси, які він носив. Мартін не є великою зіркою, але він носив такі цінні золоті ланцюжки, якими зазвичай прикрашають себе бійці-мільйонери. До того ж, як стало відомо вчора, саудити планують створити боксерську лігу, яка може коштувати до 5 мільярдів доларів. Але Девіс сумнівається в успіху такої затії. Танк відчуває, що різні промоутери не погодяться з цією ідеєю. Golden Boy Promotions і Matchroom – дві компанії, які, як повідомляється, обговорюють створення ліги. Можливо, він має рацію, промоутери захищають своїх бійців, поєднуючи їх з переможною опозицією, щоб перетворити їх на промислові продукти, які рідко бувають такими хорошими, як здається. Цього ніколи не станеться, тому що не всі згодні, не всі на одній хвилі, сказав Девіс. Також Танк підтвердив, що зацікавлений у тому, щоб стати абсолютом у легкій вазі. А потім Девіс передбачив, що нокаутує Мартіна у восьмому або дев'ятому раунді. Після прес-конференції відразу влаштували відкрите тренування, від якого Джервонта не відмовився. При цьому він був у дуже хорошому настрої. Девіс зізнався, що полюбляє залазити під шкіру опонентам за рахунок трештоку. Щодо співголовної події, а саме протистояння Гвоздика проти Бенавідеса, яких ми теж подивимося в телеграмі в неділю вранці, починаючи десь з 5 ранку, то вони теж прийняли участь у відкритому тренуванні.
Їхню прес-конференцію ви зможете подивитися на нашому каналі вже завтра. Ну а поки що Гвоздик дав невелике інтерв'ю, в якому сказав: у Бенавідеса дуже хороша швидкість рук, він добре абсорбує удари. При цьому він реально великий. Незважаючи на те, що він піднявся з суперсередньої ваги, він не менший за мене. Хоч я й далеко не найдрібніший напівтяж, він не поступається мені в габаритах. Він був одним із найбільших у суперсередній вазі. Якщо чесно, не уявляю, як він робив ліміт другого середнього дивізіону. Але його точно не назвеш дрібним напівтяжем. На думку Гвоздика, ключовим питанням протистояння стане дихання. Коли ми з ним спарингували, я був зовсім не у формі. Зараз почуваюся набагато краще. Нині дихалка на гарному рівні. Тож подивимося, як складеться бій цього разу. Чи я налягатиму на перевагу в антропометрії, на яку перевагу? Кажу ж, він ані трохи не менше. Як я можу використати те, чого немає? Думаю, що маю перевагу в роботі ніг, але ти ніколи не знаєш напевно, що відбудеться в рингу. Сподіваюся, що зараз я став кращим, ніж тоді, коли був чемпіоном світу. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!